М-м, Коту під хвіст. Так закінчилися зйомки нового шоу «Танці на С Т Б». А винуватиця цього Тетяна Денисова.
Але оцей останній, скажімо так, вибір всіх цих трьох суддів, ну, ми, ми побачились разом на в день зйомок.
Мгм.
Всем спасибо. Вы меня так поддержали и развлекли.
Якщо знаєш, що можеш зробити велику підлість, навіщо розмінюватися на дрібні капості? Ця цитата підходить до Тетяни Денисової, яка підставила увесь проєкт на С Т Б.
О, видалили всіх суддів, е, зрозуміло чому, да?
Мгм.
Знаете ли, характер скверный у меня.
Денисова зробила такий хук красивий своїми маленькими тоненькими ручками, що останній український продюсер зрозумів, що, блін, а може не надо? Не надо, ребята, не надо.
Мгм.
Вообще.
В общем, всех целую. Пока.
Вона всіх, вона всіх обхитрила, вона сиділа вже поруч з українськими суддями, а в руках в неї був, ну там в цьому в кишені чи там в сумці був російський паспорт. Тепер що вона буде?
Може, може, до речі, це була мстя, може вона комусь помстилася, ми ж не знаємо.
Кому мстилася Денисова та чому тримала зуб на Україну?
Вона казала, що ось я, е, нарешті я знову на своєму місці, в своєму рідному, типу, домі.
Невже Денисова тримала зуб на Євгена Кота, якого вирізали з шоу «Танці World of Dance»? Виявляється, Тетяна Денисова була першою вчителькою Євгена Кота в університеті. Ну і як бачимо, вчителькою вона була нечемною.
Так, ми не підтримували зв'язок, е, ми знайомі з нею з дві тисячі третього року. Десь там якраз, е, да, це перший курс, вона була, е, почала бути моїм викладачем.
Сьогодні Женя Кот вперше розповість цю історію для ютуб-каналу Rostyslove Production, а також поділиться, яким був шлях крізь терни до зірок. Дочекайтеся.
Ти б завжди був тут таким переможцем? І чи цікава тебе політика?
Підтримуйте український контент, ставте ваші закосенці, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео. Поїхали!
Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. З нами сьогодні український танцівник Євгеній Кот. Фантастично талант. В тебе, Женя, ми всі пам'ятаємо твою участь в танцях з зірками. І зараз мріяли і хотіли б побачити тебе в новому проєкті, який мав би бутися чи ще відбудеться, ти нам розкажеш. Танці World of Dance. Твоя дружина Наталія Татаринцева була ведучою цього проєкту Танці World of Dance. А, Чи відбудеться цей проєкт, чи не відбудеться, і з якої причини? Чи причина це Тетяна Денисова?
Так, е, я можу сказати, що цей проєкт відбудеться, незважаючи на те, що е, ми його не дозняли. І з тієї частини, яку ми відзняли, о, видалили всіх суддів. Е, зрозуміло чому, да?
М.
Із-за такої людини.
Що, а що не можна було залишити вас якось? Чи там взагалі?
А як? Ну, от скажи, як?
Діалоги були, так? Діалоги? Може, діалоги у вас були, так?
По-перше, діалоги, по-друге, якби там форма шоу така, що три судді виставляють оцінки, вона складається в загальну і виставляє, ну, тобто там ніяк не можна було зробити. І завжди ж теж, ти ж розумієш, що як камери стоять, вони завжди чіпляють, ми один біля одного, а вона якраз посередині сиділа, і це ніяк викадрувати. Я вибачаюсь, я тут ще одного хлопця заберу до себе, бо він тут трошки розмовляє.
Мгм. <laughs> Класний. <laughs> Мгм. Скільки в тебе домашніх тварин?
У нас троє домашніх тварин.
Ага. Клас.
Е, ну, як домашніх. Двоє домашніх, а одна напівдомашня. Вулична, вулична така інколи ночує з нами собака моя, Ейвочка.
Мгм. Це де ви її знайшли і чи зустріли собаку?
А це, а це собаку? Собаку я щеня взяв. Це такий алабайчик невеликий.
Мгм.
Зараз дівчинка шістдесят три кіло важить. Така маленька, маленький ведмежа.
Я в шоці. <laughs>
А це бандит, бандит.
Ну да.
Це бандит, познайомся.
Ага. Привіт, привіт.
<laughs>
Стане зіркою <laughs> Ютубу. Клас. Ем, все ж таки продовжуємо ми з приводу танців World of Dance. Виходить, залишиться цей проєкт, будуть там ведучі, так, номери. Ем, чому?
Так, буде, буде Наталя ведучою і будуть якби все ж таки показувати, показувати наших талановитих людей, талановитих танцівників.
Так.
І я думаю, що це правильне було рішення, все ж таки.
Мгм.
Е, хоча частина цього шоу залишилась там, да, недознято, недороблене, але вони певну форму вони зроблять, змонтують і покажуть, будуть е, далі надихати нас на те, які ми були, які ми є, залишаємося і які ми ще кращими будемо.
Мгм. Мгм. Так. Е, ще питання з приводу Тетяни Денисової. Е, Олександр Кривошапко, її екс-чоловік, мені в інтерв'ю розповів, що вона отримала російський паспорт у січні двадцять першого року. А до цього в Денисової було українське громадянство, так?
Ну, так, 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 в неї було громадянство.
Ага.
І коли вона просто мовчала, я навіть не хотів ці розмови підтримати, тому що я розумію, чому вона це не робить.
Мгм.
Тому що вона знаходиться в, в країні, де за це можуть, ну, людина може зникнути. Тому Я спокійно до цього ставився, але коли вона все-таки сіла в крісло, суддівське крісло в російськ-, російському танцювальному шоу, я вже цього не можу зрозуміти, тому що, наприклад, моя бабуся, вона загинула в Маріуполі під час війни. Е, мої однокласники загинули, однокласник один загинув точно, кілька моїх друзів загинуло, кілька моїх сусідів.
М. Боже.
Для мене ця війна – це не, не, не щось е, поруч, це, це я, це ми.
Мгм.
Ця війна – це ми. І тому я знаю, скільки людей з України зробили для неї дуже добрі справи, скільки для неї зробила Україна. І все одно я не буду казати про неї нічого поганого, скажу тільки одне.
Мгм.
Таня завжди мені казала, коли е, перші мої проекти в Україні відбулися, і я е, співпрацював з російською, російським офісом компанії Sony Music і постійно їздив до Москви. Таня тоді до Москви не мала ніякого е, відношення. І вона постійно е, казала мені, цитую, «Саша, е, Москва – это страна під наркоманов і е, проституток».
Мгм.
Цитую Таню.
Чи коли вона сиділа поруч з тобою, чи, чи знали ви про це, що вона взагалі росіянка вже в той момент, коли ви знімали цей проєкт? Бо зйомки ж були цього року, нас, ну, давно були ще ці зйомки.
Ну, двадцять другого року, дивись, двадцять третього числа, двадцять третього лютого ми ще знімали.
Так, так.
І двадцять четвертого я збирався на зйомку. І все, двадцять четвертого, щоб ти розумів, якби ми не поїхали ніколи.
Угу.
Але сидячи, сидячи е, з нею поряд, я не знав, що вона вже громадянка Росії.
<laughs>
І я більше скажу, те, що вона казала, що ось я, е, нарешті я знову на своєму місці, в своєму рідному, типу, домі. Вона навіть таку історію казала, що я там відчувала себе, а, ну, тобто, тобто вона, ну, ні для кого не секрет, що вона там якби працювала, але багато працювала.
Угу. Так, так.
У нас наша і країна теж працювала з Росією, незважаючи на те, що у нас війна йшла. Да, називали це антитерористи-, антитерористичною операцією. Так ось, вона казала, що вона там себе не, некомфортно дуже почувала, якби не в своєму кріслі, не в своїй тарілці, і все, і все інше. А тут все, вона повернулась, все своє, все класно і, і круто.
І, можливо, ти пригадаєш якісь коментарі, які вони вже ж в ефір, звичайно, не вийдуть, але просто що вона казала, як там, не знаю, можливо, хтось вийшов в, в традиційному українському одязі, як вона, які коментарі давала вона?
Нічого такого особливого я не згадаю, нічого такого там нас, я не пам'ятаю, що було, що прям хтось в традиційному українському а,
Мгм. Мгм.
Виходив чи не? Ні, не виходив мені. Ніхто не виходив у традиційно українському наряді.
Мгм. Ну, ну, загалом ви, добре, ви не піднімали тему з нею війни? Чи піднімали, бо вона ж працювала в Росії, до вас приїхала на роботу, наскільки ми розуміємо.
Дивись, ми не піднімали цю тему війни, бо для мене, в принципі, це було питання, якби її, е, її ця історія, її робота тут в цьому проєкті.
Мгм.
Але, знаєш, якби не мій проєкт, не я вибираю, і,
Мгм. Е, ну, в мене, в мене Мгм.
ну, і ті, ті, ті її коментарі, і ті її коментарі, які вона мені казала, тобто для мене було, ні, ну, можливо, якби і вправ, все повертається в, в Україну, все таке.
Мгм. Е, зрозуміло. А хто запросив Тетяну Денисову на шоу?
Слухай, я не знаю, хто запросив, бо я якби не займався продакшеном цього шоу, я був як е, запрошений, запрошений суддя.
Добре, а тебе,
Ось і все.
добре, а тебе хто запросив? Хто тебе запросив на шоу? Чи це був кастинг, як це відбулося?
Ну, дивись, по-перше, я ж е, з телеканалом вже співпра- співпрацював вже довго.
Україна має талант з Ксенією Мішин.
Має талант. Так, з Сергієм Притулою. Тобто у нас вже був якби такий е, договір на, на роботу на, на певний, на певний період.
Мгм. Так, так, так. Мгм.
І просто там є кастинг-відділ, стар-відділ, який займається там якби переговорами з зірками. Зі мною, то якби вони зв'язувалися і все.
Мгм.
Це проста така, ну якби стандартна схема, стандартна робота.
Зрозуміло було. Мгм. Бо тому що Кондратюк мені розказував, як вони приходили на X-Factor судді, там навіть і Тіматі всіх кликали, <laughs> розумієш, е, такий, такий мікс робили руками з нами. Ну, типу, я, ну, невж-, невже не можна було знайти заміну Денисової? Знаєш, я просто не розумію цього рішення. Це скільки років вона ж...
Я не знаю, я не знаю. Рішення, якби, я не буду навіть коментувати його, тому що я не я не знаю, як вони це зробили.
Мгм. Мгм.
Я е, можу сказати, що так, були різні кастинги, різних, е, різних людей е, пробували, різних садили.
Мгм. Мгм.
Е, і я ходив на ці, на ці ж проби, тому що треба ж розуміти і бачити, як виглядають там всі три судді, наприклад, у тебе разом. А, але оцей останній, скажімо так, вибір е, всіх цих три, трьох суддів, ну, ми, ми побачились разом на в день зйомок.
Мгм.
В день, в перший день зйомок ми, ми побачились разом, що да.
На день зйомок. І ти, і такий ніжданчик, да, тобто ти не знав такий.
Ні, він жданчик, я вже знав, хто буде, але ми не спілкувалися, ми в день зйомок, якби, у нас було.
Ага, ага. Але з Тетяною Денисовою ви добре знайомі, вона ж тобі навіть викладала. Тобто ви з нею роками знайомі.
Угу.
Просто не підтримали, просто не підтримали зв'язок, виходить, так?
Дуже довго ми знайомі.
Так, ми не підтримували зв'язок. Ми знайомі з нею з дві тисячі третього року. Десь там якраз, да, це перший курс, вона була, почала бути моїм викладачем в естрадно-цирковому коледжі. І до третього курсу вона викладала в мене, потім я до неї, у неї в балеті працював, там в Германію їздив на контракти до неї.
Ого!
Да, да, да. А потім ми а, співпрацювали, а, працювали на С Т Б. Я ж з дві тисячі сьомого, з перших «Танцюють всі», коли я був учасником. Після першого «Танцюють всі» я почав працювати на С Т Б, а, до... Я пропрацював на С Т Б, і вона там була в журі, а я був в креативній групі, я ставив і «Україна має талант» робив, і «Танцюють всі» робив, і, ну, і, і всі, і X-Factor, кучу проєктів. Якби вона теж там приймала в цьому участь, працювала, якби ми часто пересікались, часто бачились, там якби було, було е- певне спілкування.
Мгм.
Але потім, коли вже вона поїхала працювати в інші країни, типу в Росію, то я більше їй з нею якби ніякого контакту не мав.
Мгм. Так, так. Зрозумів. Е, і ми говоримо зараз ще про танці. Е, твоя кар'єра танцювальна, от, е, шлях до зірок, чогось мені хочеться сказати, або крізь терни до зірок.
Так, не крізь терни сто відсотків.
<laughs> Така, знаєш, банальна да, да, банальна фраза, але не знаю, пригадай трохи свій шлях, можливо, там танцівників надихнути. Це ж дуже довгий шлях, поки ти зараз сів в це крісло суддівське, коли ти вже отримав цей кубок, скільки ти всього пройшов. З Херсона, так, ти розпочав займатися танцями? Розкажи більше танці і ти.
Ну, танці почались у мене в моєму, на моєму на подвір'ї. З сусідом ми купили два листа фанери, взяли плеєр з динаміком і касету Bomfunk ем сіс, оцей е, трек фрістайл. І, і ми під нього, да, і ми під нього танцювали, почали там щось робити.
Motherfuck. <laughs>
Потім я у восьмий клас, восьмий клас, це якраз було літо перед восьмим класом, я почав типу, брейкдансом щось роби-, займатися.
Мгм.
І у восьмий клас я перейшов, змінив школу. У мене була там сорок перша загальноосвітня школа, де я не займався ні танцями, я там колись на карате ходив, там на капоейру на якесь. А потім я перейшов в ліцей мистецтв, де серед е, простих уроків були танці. Там провчився два роки, вступив до Києва в естрадно-цирковий коледж.
Там провчився чотири роки, почав працювати багато з різними зірками, їздити на контракти.
Мгм.
І потрапив там через певний час, це через закінчив, потрапив на «Танцюють всі». Звідти почалась вже якби моє, а, моя кар'єра на телебаченні.
Мгм.
«Танцюють всі» один, потім був Барон Мюнхгаузен, який був от, е, від Starlight, е, компанії Starlight Entertainment, чи як це там називалось тоді.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, Барон Мюнхгаузен, де я був солістом. Потім ми робили, я став, пішов в креативну групу телеканалу С Т Б. Ми робили, ставили номери на «Танцюють всі», на «Україна має талант». Там був мій дебют як постановника відбувся, як режис...
Вау.
як хореографа-постановника, як режисера-постановника. X-Factor теж. Я був в балеті X-Factor, я був режисером X-Factor. Тобто загально я про дев'ять років пропрацював, і ще за ці дев'ять років у мене стався ще один проєкт, це «Танцюють всі. Повернення героїв», де я виграв його теж, ну це битва сезонів була така, де я виграв її з, з Маріам Туркменбаєвою, я виграв цей проєкт.
Мгм. Мгм.
Потім у нас був такий проєкт, як «Вартові мрій», де я був теж режисером цього проєкту і солістом цього проєкту. Ми три роки успішно відкатали це шоу. Дуже, дуже, чесно кажучи, дуже сумую за такими масштабними шоу, як «Барон Мюнхгаузен», «Вартові мрій». Потім пішли у мене такі проєкти, як «Танці з зірками». «Танці з зірками», я скажу, це е, три сезони у мене було.
Ого.
І, мабуть, саму таку велику популярність я здобув на цих проєктах. А, і, да-да-да, ну, більш пізнав.
Так, саме так.
Мені здається, що, знаєш, що це такі ще питання віку. Тобто воно в правильний, в певний вік приходить. Тобто ти вже дорослий, маєш якийсь там досвід, якийсь е- життєвий, якийсь такий багаж.
Мгм.
І з цим, я, як мені здається, що я гарно себе проявляв на тих проєктах, незважаючи, що там в перших, перших два я не здобував кубка.
Мгм.
А,
Але ти був близько, ти був поблизу, так? До, до, до Кубку теж.
да, я був, та, в першому сезоні я був, там, друге місце ми взяли з Надією Дорофєєвою, а в, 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 в...
Мгм. Ну, з Ксенією Мішиною ти переміг, е, знаємо.
Да, з Мішель, з Мішелькою, я, мені здається, що ми там два чи три ефіри до фіналу пішли.
Так, ну але майже переможець. Ну, а ти взагалі по житті такий переможець? Ну, я просто аналізую <laughs> чогось, хочеться сказати за Зеленського, тому що він теж брав участь в різних танцювальних проєктах, він там перемагав і в цьому такий, знаєш, переможець по житті. Ем, ти б завжди був тут таким переможцем? І чи цікава тебе політика?
Я тобі скажу перше, е, переможцем, я якби, то що переможцем, я завжди досягав. Завжди.
Мгм.
Мені е, завжди треба було доводити і відстоювати своє місце.
Мгм.
Тому що, наприклад, в принципі, до танців я не маю природнього хисту.
Мгм.
Тобто моє тіло, моє тіло, як фізичне тіло, воно не має природнього хисту. А було дуже, там, коли я...
Тобто тренування, така наснага, так? Постійні оце.
Це да, у мене, у когось, наприклад, це від природи там дано, там, е, рівні ноги, там, чи щось, щось таке, то мені весь час треба було над, над тренування.
Ага.
Набагато більше тренуватися, доводити, що я гідний цього, весь час доводити мені приходилось і в школі, і сольні партії свої, і ті ж самі проекти, на яких я там був, на «Танцюють всі» спочатку не було першого місця, потім взяв перше місце, е, прийшов, прийшов асистентом хореографа, став хореографом, був асистентом режисера, став режисером.
Мгм. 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 Мгм.
Е, на танці з зірками прийшов, не отримав кубок, отримав кубок. Побачив, побачив якусь там форму колись, що мо, я можу сісти в журі, що є, якби, є куди йти далі, є куди розвивати. Сів в журі, не знаю, як хочу ще теж багато чого ще зробити, але там щодо твого питання на рахунок політики, то я тобі скажу, що колись я думав, що зовсім ні, а зараз я можу сказати, що я не виключаю цього.
Так, так. Мгм.
Е, тому, можливо, до цього дійде.
Мгм.
Але мені треба ще порозвиватися в цьому.
Так. І... Так, розумію. Дякую, Женя, за, за, за такі цікаві подробиці. Друзі, очікуйте продовження, ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі. Женя буде чека-, читати, я сподіваюся.
Буду.